Тож ми продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один. Глядачам у Ютубі нагадую, що ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео, а також стежте за нами на сайті ю ей гіт крапка ті ві та читайте нас у соцмережах. А тим часом маємо можливість поспілкуватися вже з нашим наступним гостем Андрій Длігач, доктор економічних наук та співзасновник Центру економічного відновлення, до нас вийшов на зв'язок. Вітаємо вас в нашому етері. Пане Андрію, хочемо з вами поговорити про те, чому екс-міністр економіки, розвитку і торгівлі та позаштатний радник глави Офісу президента Тимофій Милованов пропонує проводити мобілізацію за принципом лотереї. Як ви безпосередньо до такої ініціативи поставилися і в чому тут можуть бути якісь підводні камені, камені і загалом небезпека?
По-перше, наскільки я розумію, сам Тимофій Милованов не схвалює цю ідею. Він написав в своєму дописі, що не вважає її оптимальною, але вказує на те, що такі ідеї є, і його дописувачі, і колеги аргументують подібну ідею лотереї досвідом Сполучених Штатів Америки. Я вважаю цей досвід нерелевантним до нашої ситуації. Сполучені Штати Америки використовують, по-перше, історично цю модель, по-друге, не ведуть війну на своїй території, мають потужну економіку і, більше того, одна з останніх воєн, яку вони вели в В'єтнамі, виявилася неуспішною для Сполучених Штатів Америки. Отже, за всіма цими показниками нам досвід Сполучених Штатів не підходить. Але на що звертаю увагу я? На три ключові питання, баланс між якими ми маємо знайти. Це питання справедливості, питання економічної доцільності і питання посилення наших збройних сил і, відповідно, перемоги. В кожному з цих питань не все так однозначно. По-перше, що таке справедливість? Якщо справедливість розглядати як е, таке поняття, що е, в сусіда має бути так само погано, як в мене, чи що там в нього взагалі відбувається, чому в нього більше грошей чи краще врожай, то це несправедливість. Справедливість – це про суспільне благо, це про пошук е, такого підходу, який дає суспільству кращий зиск. Зиск в чому? В двох інших питаннях – економіка і е, обороноздатність. Що в економіці? Нам потрібно самим фінансувати Збройні сили, закупівлю зброї і зарплати військовим, бо наші міжнародні партнери не фінансуються напряму. Так, зброєю вони нам допомагають, але все інше фінансуємо ми самі. За рахунок чого? За рахунок сплати податків. А це передбачає, що має бути зростання економіки і, відповідно, можливість більше, більше отримувати і військових, і закуповувати кращу, сучаснішу техніку, і гарантувати закупівлю самому ж бізнесу, який зараз має виробляти і броніки, і Гвинтокрили, і дрони, і міномети, і все, все решта. Відповідно, економіка має розвиватися. А з точки зору Збройних сил, тут у нас теж кілька аспектів. Перше, це, це те, що в нас вже більше мільйона силовиків. Називають оцінку навіть до півтора мільйона. Наскільки ефективно використовується той ресурс, який вже є в силових структурах? Друге, чому в нас провалюється рекрутинг? Можливо, тому що ми маємо більше стимулювати і матеріально, і нематеріально. Матеріально, давайте запропонуємо нашим героям можливість взяти участь в акціонуванні Приватбанку, інших фінансових установ, які зараз знаходяться в державній власності, або інших державних підприємств, які далі будуть приватизовуватися. Давайте дамо можливість знаходити кращу роботу, коли, коли повертаються наші герої, допомагати їм з перенавчанням і так далі, з адаптацією чи зі стартом власного бізнесу. Все це можна робити, заохочуючи йти до лав Збройних сил. Але другий тут аспект – не матеріальне заохочення. Чи не час навести лад в ставленні до військовослужбовців, до моделі управління? Це чудово, якщо людина потрапляє в сучасний батальйон з командиром, який е, пройшов навчання за натівськими стандартами, який відноситься до, до людей не як до безкінечного ресурсу, а цінує кожну, кожну людину, а не хизується перед іншими командирами, е, що ефективність прямо пропорційна кількості загиблих. Це жах, а, а такі приклади є. Отже, можливо, нам потрібно в усіх цих царинах навести лад і казати про більшу ефективність. Тому я, я особисто вітаю будь-які ідеї, креативні ідеї, які з'являються, е, для того, щоб вирішити всі ці три питання одночасно: справедливість, економічну доцільність і е, обороноздатність. Е, але е, лише коли проводиться економічне моделювання, коли ідеї є не ідеями, які лунають від певної персони, а є ідеями, в які цінуються, власне, аргументи, а не хто, хто їх висловлює. Ось тоді в нас буде якісний діалог, і тоді ми як суспільство і як чинна державна влада зможемо знайти порозуміння.
Пане Андрію, ну але стосовно справедливості, то найчастіше можна почути нарікання на те, чому не воюють депутати, чи діти міністрів, або ж поліцейські. Як ви можете відреагувати на те, на ось ці закиди? Їх можна почути і в соцмережах, і, наприклад, в громадському транспорті. Про це всі постійно говорять, про цю нібито несправедливість.
Ну, так я хотів би сказати, що е, справедливість – це про інше. Повторюся, це про суспільне благо. Е, ну, давай, давайте подумаємо, чи, який сенс відправляти депутатів е, на фронт. Ну, здавалося б, нехай йдуть депутати. Але у нас що, всі реформи вже зроблені? Можливо, нам ці депутати потрібні для того, щоб змінювати той, той совок, який ще залишився в державі, і на нашу державну неефективність. Кажуть, нехай підприємці йдуть воювати. Так я вам скажу, що тринадцять відсотків з тих, хто зараз воює, це підприємці. дев'яносто відсотків з тих, хто залишилися, допомагають Збройним силам чи реалізують гуманітарні проекти. То, можливо, підприємець ефективний саме там, де він дає більшу користь. Тому я кажу, що бронювання має виходити з логічного принципу, перш за все. Не про те, що всі мають. Всі мають дати максимум користі для суспільного блага, для держави. В когось цей максимум користі – це керувати ударним дроном. В когось максимум користі – це волонтерство. В когось максимум користі – це вести бізнес, розвивати його. В когось займатися технологіями виробництва ковбаси. Це, це абсолютно зрозуміло, що, що від кожної людини є користь там, де в нього найвища компетенція, найвищі можливості, найкращі можливості від, від цієї людини. Але, звичайно, нам потрібно, щоб було більше людей в нашому війську. Відповідно, коли, коли ми, е, як суспільство, маємо ухвалити е, доросле рішення, доросле, не через образи, не через заздрість, а саме через суспільне благо, ми маємо зрозуміти, що за певними критеріями хтось має бути заброньований від військової служби, а хтось має йти у військо. Але, можливо, варто призивати фінансового фахівця в податківця, а податківця в Збройні сили. Можливо, так краще зробити, знайти можливість призивати людей в поліцію, а поліціянтам дати можливість перейти в Національну гвардію, в Збройні сили і так далі. Можливо, так було б ефективніше для держави, а не айтішника, який не має абсолютно досвіду, відправляти на передову. Коли він стане ефективним? А зараз він, він приносить державі користь, генеруючи експортну виручку і сплачуючи податки в державний бюджет. Ось важливо, щоб сплачувалися ці податки, і над цим дійсно потрібно попрацювати.
Пане Андрію, а на вашу думку, чи є підводний камінь у тому, що саме Тимофій Милованов запустив ось цю ініціативу, ось цю дискусію?
Ми демонізуємо Тимофія. Я знаю його дуже добре як людину розумну, світлу, доволі грамотного економіста, людину, яка так дійсно використовує провокації в комунікаціях, але це стимулює суспільство думати, шукати рішення. Я б не шукав тут якоїсь зради чи підводних каменів. Це, це стилістика Тимофія Милованова. Просто нагадаю нашим глядачам, що Все, що він каже, наприклад, що не варто читати книжки. Ну, за, за цим є логіка, але просто треба її зрозуміти, дійсно почути його, а не починати хейтити. Дійсно, книжки застарівають, і варто не відмовлятися від читання, а так, як радить Тимофій, слідкувати за новими науковими публікаціями, відслідковувати зміни, як відбуваються прямо зараз. Бо надто повільно покладати сформування власної системи знань лише на книжки. Ось як треба розуміти. І, і так само і зараз. Лотерея – це теж спосіб, яким чином відбирати людей, причому не менш дискреційний, тобто менше залучення інших людей в такий спосіб відбору. Але просто я звертаю увагу, що суто з точки зору математики не буває випадкового вибору. І з точки зору реалістичності цього процесу, бо багато хто е, має е, протипоказання в, з точки зору медицини. І, відповідно, ми когось випадково відібрали, а потім виявляється, що він не підходить, значить, знов ми маємо запускати процедуру. Це, це може бути дуже, дуже довго і мало ефективно, враховуючи український рівень корупції. Я починав саме з, зі знищення передумов корупції.
Та дякуємо вам, пане Андрію, за ці коментарі, за ваші думки, пропозиції. Доктор економічних наук, голова Advanter Group, співзасновник Центру економічного відновлення Андрій Длігач був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. І пан Андрій, зокрема, прокоментував пропозиції мобілізовувати українців через лотерею або ж сірники, і свої думки, пропозиції висловив в нашому ефірі. На все добре, пане Андрію, тримаємось.